Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай. І сьогодні у нас в студії астрологиня Анна Вергелес. Вітаю, Анечка!
Вітаю, доброго дня, дуже рада вам.
Ви така у нас сонячна, весняна, літня, я б сказала.
Да,
Вже хочеться літочка, хочеться якихось позитивних змін.
хочеться.
Анно, я знаю, що ви у нас не нумеролог, ви у нас астрологиня, але зараз дуже багато говорять нумерологів, практиків, езотериків про важливу дату переходу, саме двадцять п'яте травня. Ось період з п'ятнадцятого по двадцять п'яте, але кажуть, що все, мовляв, двадцять п'ятого травня ми вже перейдемо в нові енергії, ми перейдемо в якісь, е, не знаю, навіть е, нове життя якесь у нас буде, нові трансформації. А що ж кажуть нам про це зірки?
Ви знаєте, двадцять п'яте травня – це цікава дата. Я, звичайно, аналізую її не з точки зору нумерології, але тут є певна кореляція.
Угу.
І так часто трапляється, коли ми дійсно відчуваємо те, що буде відбуватися, бачимо, аналізуємо. Сатурн, планета карми, планета трансформації, планета, яка відповідає за наше духовне зростання, за е, обмеження певні в нашому житті, переходить у новий знак, переходить в Овен. Овен – це перший знак зодіаку, тобто починається такий великий новий цикл, тридцятирічний.
Угу. Цикл. Ого.
І Сатурн пробуде в Овні до дві тисячі двадцять восьмого року. Тобто отой процес, який у нас запускається саме двадцять п'ятого травня, він фактично у нас на найближчі три роки. Тобто це такі, ну, важливі знакові події, які будуть впливати на кожну людину, на кожен знак зодіака, і будуть впливати, безумовно, на світ, на політику, на економіку, на воєнні події, тому що Сатурн, він пов'язаний з вертикаллю влади. І, і навіть на кліматичні зміни.
Хм. Можливо, що у нас літо вже закінчилось, не буде літа?
Ай, ні.
<laughs> Може, це воно було тих декілька днів на початку квітня?
Літо буде, насправді, друзі, а, ну, взагалі, двадцять п'ятий двадцять шостий роки, вони такі перехідні, переламні, коли ми, почин... ми вже почали жити в новій епосі, в епосі Водолія, але вона ще не сформована, не сформовані правила, ми не розуміємо поки, хто головний, в кого сила, в кого влада. Ми бачимо, що зараз кордони країн будуть змінюватися. І всі е, звичні для нас, скажімо так, ем, правила життя, і я маю на увазі міжнародну ситуацію, от те, що було побудовано після Другої світової війни, Воно все, двадцять п'ятий двадцять шостий рік, ми вже з вами кінцево, от окончательно усвідомимо, що так, як раніше, не може бути. І тому от, е, цей рік, він про такий злам системи.
Угу.
А, і, власне, Сатурн, який переходить в Овен, він нам дасть дуже велику кількість політичних змін. Ну, наприклад, Сатурн, він взагалі в Овні почуває себе не дуже добре, тому що Сатурн – це планета дуже строга, це планета справедливості, порядку, дисципліни, планета, яка показує нам, де будуть впорядковуватися процеси, де будуть певні обмеження, де будуть такі жорсткі рамки встановлюватися, де ми будемо структурувати простір. А Овен – це знак імпульсивний, вогняний, дуже яскравий, і ось ця строгість сатурнянська і імпульсивність вогняна Овна, вони ніби от не стикуються. І тому, якщо говорити про політику, наприклад, да, як це ми будемо відчувати, а до двадцять восьмого року до влади у світі прийдуть політики, ну, такі досить агресивні, я б сказала. А політики, які дадуть людям відчуття сили, відчуття того, що а, вони сміливі, вони готові на, і на воєнні конфлікти, і на якісь безкомпромісні рішення. І взагалі буде діяти ось це право сильного. Ну, тобто, от в кого є, ну ми ж це вже зараз бачимо.
Ого.
Ми вже бачимо, що, ну, фактично, от що відбувається? Ми дивимося на Трампа і розуміємо, що якщо в тебе є сила, якщо в тебе є зброя, то ти можеш приймати закони, відміняти закони, придумувати закони, там, викидати людей з країни, ну, робити все, що тобі хочеться. І насправді у людей буде великий запит саме на таких лідерів.
Ого.
Тому що двадцять п'ятий двадцять шостий рік – це от символічно як вісімдесят дев'ятий приблизно. Тобто от перед розвалом Радянського Союзу, коли от всі вже розуміють, що старий світ все, він вже вмирає потихеньку, да?
Перелом.
Те, що ми знали там про Європейський Союз, про Америку, про там права свободи, демократичний світ. От те, на що ми спиралися раніше, воно вже не працює. Ну і ми вже, власне, це бачимо і без астрології. І у людей в такий момент відбувається така фрустрація. Тобто люди не розуміють, а що буде завтра, а де стабільність, а на що спиратися, як життя планувати. І це не тільки в нас через війну, у нас це зрозуміло. Це буде процес, який відбуватиметься і в Америці, і в Європі. І люди будуть хотіти сильного лідера, який може так прийти і сказати, все, я порішаю всі вопроси, і якщо не мирним шляхом, то ми всіх поганих накажемо, всіх хороших буде добре. Тому будуть приходити такі політики досить агресивні, я б сказала. Це, ну, це як відповідь на оту потребу, яка буде в людей. Ну і взагалі багато чого буде про зброю. До речі, друзі, Минулого разу Сатурн був в Овні в дев'яносто шостому — дев'яносто дев'ятому роках. Згадуйте, що у вас тоді було, тому що ви зможете, ну, якось відслідкувати схожі тенденції насправді. І от що цікаво, Овен пов'язаний зі зброєю. Це знак вогняний, який такий, ну, досить агресивний. І м- ці роки, двадцять п'ятий — двадцять восьмий, це буде час, коли буде регламентуватися багато законів, багато якихось правил щодо зброї. Персональної зброї, яку людина носить, наприклад, да, має право тримати.
Угу, угу.
І також там використання зброї на світовому рівні, там, я не знаю, хімічної, ядерної. І от минулого разу, що цікаво, коли Сатурн йшов по Овну, Пакистан і Індія отримали ядерний статус. В дев'яносто, це дев'яносто шостий — дев'яносто дев'ятий роки. І цього разу він зараз заходить в Овен, і між ними спалахує війна. Бачите, як цікаво?
Угу.
Тобто цей цикл, він заходить на новий виток, і є велика вирогідність, що саме у ці роки може бути використана десь ядерна зброя. Як, знову ж таки, виклик для людства і як важливий момент, тому що регламентувати ось цю, цей вид зброї, використання дуже важливо.
А, Боже, я ж сама заслухалася, Анечка, такі цікаві речі, просто от тепер трошечки пояснюється, от що відбудеться, які зміни відбудуться насправді. А, я знаю, ви проводите, хотілося поговорити зовсім на іншу тему, але поговоримо інакше.
Але так вийшло, да.
Якщо ви знаєте, зараз щось таке взагалі відбувається в повітрі, що ти плануєш одне, а воно от доносить людям якось через посил взагалі іншу інформацію, через знаючих людей, через відаючих людей. Тобто плануєш одне, виходить зовсім інше. Значить, людям потрібна була наразі саме ця інформація. Анечка, я знаю, що ви е, дуже багато працюєте з людьми, просвітлюєте людей, ем, возите їх, якби працюєте з ними під час ретритів. Це я сама, от у мене був один ретрит, і я знаю, наскільки це енергозатратно, наскільки ти вкладаєш, ти не хочеш просто, щоб це пройшло, ти хочеш, щоб життя людей змінилось кардинально, щоб вони самі брали відповідальність, але за допомогою якихось підказок, от робили певні кроки назустріч щасливому майбутньому, гармонійному майбутньому. І ось хочеться зараз запитати, от з точки зору вас, от як не лише астрологині, тому що я вважаю вас прекрасним практиком, наставником, і думаю, не лише одна я, що порадите от в час цієї трансформації, як не, не зійти з шляху, як правильно стати на той шлях, який приведе до потрібної реальності, от, в щасті, в гармонії.
Ви знаєте, от, до речі, хочеться сказати, що у нас же скоро буде літнє сонцестояння. Да?
Угу.
Це такі дати, я як астролог завжди їх відслідковую. Весняне рівнодення, у нас був Белтайн недавно, я думаю, ви теж його е, святкували.
О, звичайно.
Е, і от є такі моменти, коли важливо відчути зв'язок з вищими силами, зі своїм родом, попросити про щось, про те, що ви хочете. Тому що от ті моменти, коли ми можемо дійсно змінювати своє життя, і коли сама природа, сили, які нас оточують, ну от ніби допомагають нам. Це якраз такі ці точки біфуркації, дні сонцестоянь і рівнодень. У нас скоро ж червень настає, і я думаю, що ця інформація буде актуальною.
Угу.
Зверніть, будь ласка, увагу на двадцять перше червня. Це день літнього сонцестояння. Це день максимальної насиченості енергії сонця, світла, життя у нашому просторі. Найдовший день і найкоротша ніч. І це дуже-дуже магічний час. Я думаю, що про це взагалі можна окрему програму знімати, про обряди, про ритуали і про те, що навіть якщо ви не ритуалите, якщо ви не практик, якщо ви взагалі далекі від езотерики, просто навіть проговорити свої бажання, проговорити, яке майбутнє ви для себе хочете, попросити вищі сили, запалити свічку – це вже дуже класний такий посил для того, щоб е, набратися ресурсу, набратися позитиву.
Обов'язково.
І зараз дуже багато енергії можна брати від природи. От поки у нас ще весна, літо, до літнього сонцестояння ми ніби набираємо цю природню силу. Тому, як мінімум, друзі, от на природу, на річку, в ліс, в поле, босоніж, стояти на сонечку, це настільки нас заряджає, це настільки дає нам енергії життя, енергії природи. Тому рекомендації, вони можуть бути дуже простими. Але якщо це робити, якщо кожного ранку виходити просто і стояти босоніж, робити якусь елементарну, не знаю, дихальну практику, якусь елементарну медитацію, це вже дуже-дуже допомагає.
Анно, ми з вами обов'язково зробимо в четвер програму, теж дуже цікаво. Тож, будь ласка, підписуйтеся на канали, на соціальні мережі Анни Вергелес, якщо ще не підписані, тому що будемо робити для вас дуже цікаві ефіри. Будемо відкривати магічні таємниці, будемо спілкуватися, тож підписуйтесь, щоб не пропустити. Ну, і хочеться поговорити все ж таки про початок червня в астрології. Що чекає, чого остерігатися взагалі? Що несе нам цей місяць червень?
Ми ж про Україну зараз говоримо, так?
Давайте так про Україну.
Ну, дивіться, насправді я дуже давно чекала оцей період, кінець травня, початок червня, тому що для нас він досить сприятливий.
Угу.
Це дуже хороший час для переговорів, для дипломатії. І є велика вірогідність того, що саме в червні у нас розпочнеться якийсь конструктивний мирний процес, якого ми всі дуже давно чекаємо. Тому що зараз от ці стамбульські перемовини, які, ну, були такими...
Угу.
Ну, там все одно ми не можемо сказати, що не було позитивних моментів, тому що людей обміняли, тисяча людей обмін – це дуже багато і це важливо. Але якщо говорити про е, мирний процес, то це була така дата, от я, до речі, передивлялася, я не знаю, як там з точки зору нумерології, вона була дуже несприятлива, от максимально несприятлива для того, щоб досягти якогось конструктивного результату. Я завжди спостерігаю, дивлюся на дати, на які там заплановані певні важливі події, тому що це, як, знаєте, от як гороскоп народження там, того чи іншого процесу. І вже виключно аналізуючи астрологічні аспекти на дату, я можу сказати, чи буде якийсь результат, чи не буде. А далі у нас найкращий період з четвертого по десяте червня. Якщо у цей період будуть переговори, якісь важливі дипломатичні зустрічі, це нам дасть максимальні можливості, максимальні шанси отримати той мир, який от, ну, буде, ну, найкращим шансом для нас з урахуванням тих умов, в яких ми знаходимося. Так? Тому що ми ж прекрасно розуміємо, що ну, ідеальної картинки в нас немає і, ну, не може бути в найближчий час. Тут є показники, по-перше, того, що з'являться нові партнери. Тобто зараз ось цей у нас трикутничок дивовижний Америка, Росія і Україна, причому виглядає так, що Америка і Росія, вони вже якби разом, а ми такі окремо від них.
Угу.
І ніби вже і захищатися від одних і від інших потрібно. І от є показники, що ще якась сила, якась країна почне нам допомагати у цьому мирному процесі. І допомагати, причому не просто, ну, як, знаєте, як зараз це називається, а дійсно буде запропонована підтримка, можливо, якийсь мирний план, можливо, якісь додаткові, там, не знаю, гарантії безпеки або посередництво між Росією і Україною. Тобто, от з точки зору дипломатії, з точки зору міжнародної ситуації, для нас кінець травня і початок червня, перша половина, вони дуже е, обнадійливі, я би так сказала. Звичайно, ми розуміємо, що тут величезна кількість учасників у цьому процесі, і прогнозувати такі події, де, е, ну, я не знаю, навіть їх порахувати неможливо, всіх людей, які впливають на ситуацію, це дуже складно, але ми будемо надіятися, що у нас все вийде. І Що мені ще подобається, друзі, це показники Марса нашого. Наш Марс – це наші воїни, це зброя, це армія в дуже хорошій позиції. Тобто, це, по-перше, може говорити про успішні воєнні операції на червень. По-друге, про те, що буде надходити зброя, якась військова допомога, нові види озброєння, які ми можемо побачити або не можемо. І от, власне, червень, на диво, ви знаєте, на диво він викликає якісь позитивні почуття і надії. Єдине, що я б хотіла сказати, що з другого по четверте червня це такі дати, коли є висока вірогідність масованих обстрілів або якихось небезпек для цивільного населення.
Ого.
Тому тут треба обережно, тому що там Марс робить опозицію до місяця, і тут воно завжди програється таким чином, що або це небезпека для цивільних, або це якісь такі дуже неприємні новини. От знаєте, як русня, там вони люблять якісь вкиди інформаційні робити, щоб всіх просто розірвало вже від емоцій тяжких.
Угу.
І тому це може бути така ситуація стресу емоційного, якогось великого навантаження і неприємних новин саме для, для людей. Тому в ці дати так просто будьте обережно.
Анічка, дякую вам величезне за ваші прогнози. Я вірю і просто впевнена, що наші підписники обов'язково дослухаються, візьмуть корисне, убезпечать в ці дати, які ви назвали, свої життя, не нехтуватимуть сигналами повітряної тривоги. Анічка, обов'язково зробимо тему перед літнім сонцестоянням, розкриємо її з точки зору астрології. Це завжди дуже цікаво, завжди скільки от рік за роком, рік за роком, а говорити є про що. Дякую вам, Анічка.
Дуже дякую.
Якщо у вас ще нема натальної карти, якщо вам потрібен річний соляр або якісь підказки від зірок, будь ласочка, контакти Анічки будуть в описі цього відео. Ну, а ми не прощаємось з вами, а скоро побачимось в особистому блозі Тетяни Гай.